Ми вітання усім телеглядачам, які зараз знаходяться у екранів своїх телевізорів. На Нікопольському медіа-центрі інформаційний випуск програми «Нікополь сьогодні». В студії працює Ірина Хвалько. Цього тижня методисти з усієї області зібралися в Нікополі, щоб поділитися своїм досвідом роботи в системі дошкільної освіти. Побувала на семінарі і наша знімальна група.
Семінар, який відбувся в Нікополі для методистів позашкільної освіти, проходив в рамках реалізації соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України». Учасники заходу обговорювали питання розвитку управлінських компетентностей керівника позашкільного навчального закладу як основу успішної діяльності закладу освіти. У семінарі взяла участь і заступник міського голови Лариса Дуксова. Семінар проходив у два етапи – теоретична та практична частини.
Хочу сказати, що наше місто займає найкращі позиції в області, тому ми мали нагоду показати наші здобутки, поділитися нашими планами, перспективами на подальший розвиток. Міська влада приділяє значну увагу розширенню мережі гуртків позашкільної освіти. Зокрема, в цьому році у нас відкрито додатково гуртки гончарного мистецтва, петриківського розпису. Ну, сподіваюся, що наш семінар став в нагоді нашим колегам.
Представники методслужб, кабінетів та науково-методичних центрів, а також відповідальні з питань позашкільної освіти відвідали міжшкільний центр технічного навчання та технічної творчості. Там вони ознайомилися з роботою позашкільних гуртків та секцій, могли побачити роботи із гончарного мистецтва та петриківського розпису, які виготовляють учні шкіл. Зокрема, гуртки, які навчають цим видам мистецтв дітей, відкрили у місті цього року. Загалом в Нікополі працюють 5 позашкільних закладів із загальною кількістю 3110 вихованців.
Наталя та Андрій Левченко стали першою в Нікополі родиною, яка створила у 2012 році дитячий будинок сімейного типу. Після того, як сім'я стала багатодітною, їм було затісно в будинку, де вони проживали. І фонд Рената Ахметова подарував родині нову оселю. Родина Левченко відома в місті як перша прийомна сім'я. Андрій та Наталя взяли до себе на виховання двох діток, позбавлених батьківської опіки. Згодом до сім'ї влаштували ще трьох малюків, і вони створили ДБСТ. Для восьми чоловік місця в старому будинку ледь вистачало. І через 2 роки в рамках меморандуму про співробітництво між Дніпропетровською облдержадміністрацією та благодійним фондом Рената Ахметова «Розвиток України» у власній сім'ї був придбаний двоповерховий будинок загальною площею 280 квадратних метрів.
Мы жили в небольшом доме на Лапинке. Был у нас дом, три комнаты, кухня, все как остальное, все как положено. Изменилось все. У нас теперь прекрасные условия, у нас теперь столько места. Мы можем замечательно вообще встречать гостей, мы теперь не боимся, что кто-то лишний придет или, как говорится, бывает. Это такое счастье, когда у тебя большой дом, много места.
Мне больше всего нравится моя комната, потому что там нам мама много чего купила, и я хотел, чтобы у нас была комната, и она у нас появилась.
И у девочек, ну и у всех.
У рамках реалізації в місті соціальних ініціатив президента України «Діти майбутнє України» та регіонального проекту «Родина для дитини» привітав Левченків з новосіллям і міський голова Руслан Токар. Завітавши до родини з гостинним візитом, очільник міста оглянув кімнати, де живуть та навчаються діти, поспілкувався з батьками та представниками соціальних служб. Також Руслан Токар вручив сім'ї паспорт на пральну машину та духову шафу.
Сегодня совместно с фондом Рената Ахметова этот дом был приобретен. Силами городских властей он был полностью укомплектован, и мы помогаем и дальше. И это здорово, и прекрасный дом, большие окна, светлый, много места. И я думаю, здесь всем уютно и всем здесь комфортно. Что касается программы, она продолжается. Да, действительно, мы сегодня закрыли вопрос сиротства в городе Никополе. ДБСТ создано в достаточном количестве.
На сьогодні в місті діє 5 дитячих будинків сімейного типу. Двом родинам просторі будинки придбав фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» в рамках реалізації сумісного проекту з Дніпропетровською облдержадміністрацією. Три квартири за власний кошт для ДБСТ придбала міська влада. Після заснування дитячих будинків сімейного типу влада і спеціалісти продовжують супроводжувати родини, надаючи їм посильну консультативну допомогу як з боку вузькопрофільних спеціалістів, так і працівників соціальних служб. Популярні понад століття групи підтримки спортивних команд минулого року з'явилися і у нас. 26 листопада в Нікополі стартував другий, вже традиційний чемпіонат серед шкільних команд підтримки. Ми пропонуємо і нашим телеглядачам поринути в світ запальної музики, танцю та адреналіну. Далі для вас спеціальний розширений репортаж. Вперше про черлідинг як вид спорту в Нікополі дізналися в 2011 році. Саме тоді перші шкільні команди підтримки виступили на стадіоні «Металург» під час проведення урочистих заходів, закриття та відкриття шкільних спартакіад. Завдяки ініціативі міського голови Руслана Токаря та підтримки міської організації партії регіонів у 2012 році в місті відбулися перші змагання серед шкільних команд підтримки. Згодом переможці учні шкіл номер 22, 19 та гімназії номер 15 захищали честь Нікополя на обласному та всеукраїнському рівні. Після чого черлідинг став дуже популярним серед нікопольської молоді. 26 листопада 2013 року в залі спорткомплексу імені Куценка відбулося урочисте відкриття змагань серед шкільних команд черлідерів. Перед початком заходу до присутніх звернувся міський голова Руслан Токар. Участь у змаганнях взяли 26 команд. Всі учасники старанно готувалися до нового сезону змагань. Тому на високому рівні продемонстрували свою майстерність, нові складні хореографічні композиції та яскраве вбрання. Виступали команди у стилі чірданс – спортивні танці з елементами гімнастики та акробатики.
Everybody tells me that it's so hard to make it, so hard to break it. There's no way to fake it. Everybody tells me that it's wrong what I'm feeling. I shouldn't believe in the dreams that I'm dreaming.
Оцінювало виступи команд учасників компетентне журі, хореографи-професіонали. Судді перш за все звертали увагу на технічність та синхронність виконання елементів, складність композицій, артистизм і зовнішній вигляд членів команди.
Есть уже какая-то наработка с прошлого года, и поэтому девочки команды черлидингов знают, чего от них требуют. Поэтому были сегодня выступления стабильные, красивые, в общем-то, уже на уровне таком, на хорошем.
По поводу каких-то советов, то это больше, наверное, советы эти относятся к постановщикам, к их руководителям. Девчонки, в принципе, молодцы. Я думаю, они услышали пожелания, советы, которые им в прошлом году давало жюри. Кто-то прислушался, кто-то нет, конечно.
В сравнении с прошлым годом изменились немножко композиции. Стало больше каких-то пирамид, шпагатов. Да, некоторые школы усилили свои композиции, но по артистичности так не все прислушались к нам. Если им добавить энергетики, вот этой детской какой-то наивности, будет все прекрасно.
Боротьбу в півфіналі продовжать групи підтримки, які набрали найбільшу кількість балів. Незалежно від того, виграла чи програла команда, всі учасники чемпіонату задоволені своїми виступами і готові далі розвивати рух черлідерів у рідному місті та поза його межами.
Мы много репетировали, после уроков оставались, очень много репетировали, старались, исправили все свои ошибки, которые, ну, сделали нам замечания в прошлом году, мы все эти замечания поисправляли.
Все справедливо, мы считаем, что если мы не добрали баллы, то нам нужно стараться, чтобы в следующем туре мы набрали то, насколько мы достойны. Конечно же, все сложнее, с каждым годом все становится намного сложнее, труднее, потому что каждая команда готовится и ну, побеждать все труднее и труднее, потому что каждый достойный хочет лидировать в этом конкурсе. Но мы тоже стараемся быть не последними.
Мы готовились, ходили на тренировки, делали всякие растяжки.
Далі до півфіналу готуватимуться команди підтримки шкіл номер 22, 19, гімназія номер 15, школа номер 20, 5, 9, 14, 6, 16, 8, 11, 25 та СПМШ. Їм доведеться докласти максимум зусиль під час підготовки до наступного етапу змагань. Адже за умовами конкурсу команди мають представити до уваги журі нові номери та оновлені костюми. На цьому наш випуск новин завершено. Вітаю всіх нікопольців з початком зими. І не дивлячись на прохолоду за вікном, бажаю, щоб у ваших домівках завжди було тепло та затишно, а в душах жевріла іскорка добра та любові. Побачимось!